Так, всім привіт! Вчора ми отримали нове завдання, вернулися пустими на материк і відстояли в Бельгії паузу. І сьогодні маємо в Бельгії завантаження на Італію. Поїдемо через Швейцарію, але своїм ходом. Нагадаю, у нас температура мінус двадцять, так що включаємо холодильник і їдемо на завантаження. Вперед! Нагадую, у нас загрузочка з мінусовою температурою, а саме мінус двадцять. Включається цим тумблером. Чекаємо, поки запуститься. І виставляємо температуру. Є такі дві кнопочки плюс-мінус і підтвердження. Так, виставляємо мінус. Нажимаємо і тримаємо, поки не буде потрібно для нас значення. Мінус двадцять. Підтверджуємо. І... А тепер погуркотіли на загрузку. Красиві у них тут в Бельгії будиночки. Такої сірої цегли.
На наступному повороті поверніть праворуч. На наступному повороті поверніть праворуч.
Так, вантажівка не має знаку, що в'їзд заборонено, це вже радує.
На наступному повороті поверніть ліворуч. На наступному повороті поверніть ліворуч. На наступному повороті поверніть праворуч. Потім, потім ви прибудете у пункт призначення.
Так, ось ми знайшли фірму Disco Foods. Disco Foods.
На наступному повороті поверніть праворуч. Потім, потім ви прибудете у пункт призначення. Ви досягли пункту призначення.
Я думаю, зупинимося тут і сходимо в офіс, запитаємо, куди нам далі.
Так, були ми в першому офісі. Повідомили нам, що потрібно проїхати вперед, там є вага, зважити автомобіль і прослідувати в наступний офіс. Що нам там розповіли, що потрібно палети, у нас, так як у нас загрузка з обміном палет, палети потрібно перенести до прицепа. Так що стаємо прямо в паркінг і йдемо працювати. Що, нарешті ми загрузили свій вантаж, завантажили точніше. В цілому нас зайняло біля чотирьох годин. Годину ми чекали на паркінгу, правда, не просто чекали, а кидали пусті палети до прицепу. А ще більше трьох годин ми чекали під рампою. Так що така от не дуже швидка фірма в Бельгії. А тепер їдемо на розладунок, розвантаження.
Поверніть на другому повороті праворуч.
Тут уважніше потрібно дивитися на таблички, тобто нам потрібно лір, транзит, тобто пусті або транзит, перший з'їзд, куди ми і повертаємо.
Поверніть на другому повороті праворуч.
А тут уже дивимося, де, на якому світофорі менша черга.
Приготуйтеся через двісті п'ятдесят метрів повернути праворуч. Перерахувати. Приготуйтеся через двісті п'ятдесят метрів повернути праворуч.
Тут ми віддаємо німецькому митнику такий папірець з штрих-кодом. Він відскановує і роздруковує нам вже сам Т два, який ми потім відмічаємо швейцара.
Так, як завжди по Італії, дуже багато знаків, забороняючих рух вантажівкам. Але якщо є знизу намальована така людина з візочком, то означає, що для доставки, для розвантаження або завантаження допускається в'їзд вантажних автомобілів.
Приготуйтеся через шістсот метрів повернути праворуч.
Веселий мостик. Низенький і вузенький. Ну, по краям весь побитий і пошкрябаний. Ну, судячи, що ніяких сторонніх звуків нема, значить, ми сюди проходимо.
Через сто метрів поверніть праворуч. Потім, потім ви прибудете у пункт призначення. На наступному повороті поверніть праворуч.
Потім, потім ви прибудете у пункт призначення.
Так, я думаю, що краще зупинитися тут на узбіччі і зайти в офіс, дізнатися, чи дадуть нам одразу рампу. Так, отримали першу рампу, будемо заїжджати на фірму.
Стоїмо під рампою на розвантаженні, чекаємо, поки нас розвантажать, і чекаємо нового завдання від експедитора. Дякую всім за увагу. Всім пока, до зустрічі.